При вирощуванні розсади можливе виникнення деяких труднощів, рослини погано ростуть, марніють або навпаки, занадто швидко тягнуться вгору, можуть захворіти і загинути. Щоб цього не сталося, потрібно не відступати від правил вирощування, а якщо проблеми все ж сталося, то відразу приступити до їх усунення. Умови вирощування томатів. Для вирощування здорової розсади необхідно дотримання декількох умов: використовувати тільки якісне насіння, провести передпосівну підготовку насіння, висаджувати насіння в підготовлений ґрунт, контролювати вологість ґрунтової суміші, підтримувати оптимальну температуру, регулювати інтенсивність освітлення. Розсада помідор витягується, можливі причини. При вирощуванні розсади томатів часто виникає така проблема: рослини тягнуться вгору, стебло стоншується, коріння не розвиваються. Виникненню такої неприємності може сприяти кілька факторів, що вимагають детального розгляду. Температура. Протягом семи днів після появи сходів потрібно підтримувати температуру в день близько один сім нуль с, вночі один п'ять нуль с, після цього часу її слід трохи підвищити один дев'ять нуль с вдень і один шість нуль с вночі. Цей режим дотримується до появи другого, третього справжнього листка або до часу пікіровки рослин три нуль тридцять п'ять днів. Надалі можливе підвищення температури на один два нуль с. При більш високих показниках у сіянців прискоряться обмінні процеси, вони почнуть рости більш інтенсивно і як наслідок стануть витягуватися, прагнучи захопити більше простору освітленість. Вирощуючи розсаду на підвіконні, постійно стежити за рівнем освітленості. Світловий день повинен бути не менше десяти годин. При нестачі світла необхідно підсвічування розсади. Для збільшення кількості світла не використовувати лампи розжарювання. Від них виходить велика кількість тепла, що веде до підвищення температури повітря близько рослин, і світловий спектр таких ламп не підходить для вирощування розсади. У цій якості доцільніше застосувати світлодіодні або лампи денного світла. Не варто забувати щодня повертати шухлядки з рослинами різними сторонами до вікна. Це запобігає витягування сіянців в одну сторону. Різновиди ламп для підсвічування розсади: фотогалерея, фітопанель, світлодіодна лампа, натрієва лампа, люмінесцентна лампа. Полив. До появи трьох справжніх листків розсаду поливають не більше трьох разів, так як перші двадцять-двадцять п'ять днів після сходів рослини ростуть повільно і не вимагають великої кількості вологи. Перший полив провести, коли поростуть всі сіянці, другий через десять-чотирнадцять днів і третій перед пересадкою. Після висадки в окремій ємності поливають раз в тиждень такою кількістю, яке здатне повністю промочити ґрунт в горщику. До часу наступного поливу ґрунт повинен трохи підсохнути, температура поливної води не повинна відрізнятися від навколишнього. Надалі, контролюючи зростання розсади, кожна рослина слід поливати самостійно у міру підсихання ґрунту.
Це стримує зростання і витягування сіянців. Як часто поливати, чому витягується розсада. Відео підгодівля. До пікіровки розсаду не потрібно підгодовувати. Для маленьких рослин цілком достатньо харчування в підготовленої ґрунтової суміші. Першу підгодівлю провести через дванадцять-чотирнадцять днів після пересадки. До цього часу рослини укореняться і зможуть повноцінно використовувати добрива, підгодувати комплексним мінеральним добривом, використовувати нітромофоску або нітрофоску. Повна столова ложка на десять літрів води, полити сто п'ятдесят грам рідини на одну рослину, наступну підгодівлю зробити через десять-чотирнадцять днів, у десяти літрах води розвести по столовій ложці суперфосфату і нітрату калію, полити по склянці під рослину. Третя і остання підгодівля в стадії розсади робиться ще через два тижні. Виконується вона аналогічно першій, з різницею в тому, що під рослину слід вилити склянку рідини. При проведенні всіх підгодівлі можна застосувати і спеціальні склади добрив для розсади, використовуючи їх, звичайно, строго дотримуючись інструкції до застосування. Слід зазначити, що всі внесення добрив повинні поєднуватися з термінами поливу, щоб уникнути надмірного зволоження. При збільшенні кількості харчування рослини стануть жирувати і набирати зайву зелену масу, що неминуче призведе до витягування розсади. Загущенність посівів на початковому етапі зростання, коли сіянці знаходяться в загальному ящику, не слід допускати загущення. Велика кількість рослин, перебуваючи на малій площі, будуть конкурувати між собою, прагнучи отримати більше життєвого простору. У цій боротьбі вони виснажують себе і навколишні пагони, тягнуться до світла, прагнучи отримати більшу кількість енергії. В таких умовах рослини виростають слабкими і кволими, щоб це не допустити. Після появи сходів необхідно зробити проріджування. Відстань між сходами залишити не менше один цілих п'ять десятих сантиметра, у міру зростання збільшити його до трьох сантиметрів. Загартовування. Розсаду помідорів під час всього періоду зростання потрібно гартувати. Найбільш інтенсивно цю процедуру проводять в останні три тижні перед висадкою у відкритий ґрунт або теплицю, але починати її потрібно набагато раніше. При появі двох справжніх листків проводять загартовування сіянців, відкриваючи віконні рами або квартирки приблизно на один один п'ять години, знижуючи температуру до дванадцять один чотири нуль. Для маленьких рослин це є своєрідним шоком і їм доводиться активізувати свої захисні резерви, використовуючи на це можливі надлишки енергії, які можуть піти на посилення ростових процесів. Проводячи загартовування сіянців з раннього віку, вони виростають більш міцними і життєздатними.
Розсада все ж витягнулася, що робити, незважаючи на всі зусилля. Розсада помідор все ж витягнулася, впадати у відчай не варто, ще є можливість виправити становище. При пікіровки в стаканчики можна рекомендувати величину вісім на вісім або один нуль один нуль см. Стебло витягнувся сіянця заглибити в ґрунт, залишивши на поверхні сім'ядольні листочки. Після пересадки полити блідим розчином перманганату калію, марганцівки. Після пересадки проаналізуйте причини, які вплинули на витягування рослин, і усуньте їх. Якщо пікіровка розсади не планувалася і помідори вже були посаджені в окремій ємності, то проведіть звичайну пересадку з метою заглиблення стебла. При цьому можна розглянути стан кореневої системи, можливо, будуть потрібні судини більшого розміру. Малий обсяг поживної суміші також може бути причиною витягування. Недолік місця спровокував прагнення рослини до отримання більшої кількості світла і тепла, а давши простір, сіянець отримає більш комфортні умови, крім пересадки. Існує такий варіант вирішення проблеми – це використання препаратів гальмують зростання надземної частини і сприяють потовщення і укорочення стовбура. Одним з них є препарат «Атлет». При його використанні ріст кореневої системи активізується, а стовбур перестає витягуватися і дещо зменшується в розмірах. Застосовувати його можна кілька разів. Найбільш ефективним буде кореневе внесення поряд з оприскуванням зелені рослини. Для поліпшення якості розсади можна застосувати такий спосіб: розчинити чайну ложку з гіркою сечовини в п'яти літрах води, полити цією рідиною сіянці, витрачаючи по двісті грамів на рослину, і прибрати стаканчики в приміщення з температурою вісім один нуль нуль протягом тижня освітлення залишити на звичайному рівні, а полив припинити. По завершенні цього часу буде помітно, що саджанці позеленіли і припинили зростання. Після знову їх потрібно помістити в нормальні умови. Відео про те, як виправити становище. Профілактика витягування розсади. Щоб не допустити витягування розсади, слід дотримуватися агротехніку вирощування. У цій справі не може бути дрібниць. Перш за все слід звернути увагу на такі моменти: дотримання температурного режиму, регулювання освітленості. В переважній більшості випадків необхідно додаткове освітлення, виключення надлишкових поливів, своєчасні підгодівлі рекомендованими дозами, проріджування посівів, що забезпечує нормальною площею харчування, проведення загартовувань. Особливості посадки витягнулися рослин. При посадці витягнулися рослин на постійне місце потрібно дотримуватися деяких правил. При посадці в закритий ґрунт, якщо розсада витягнулася трохи, на тридцять-сорок сантиметрів висаджувати рекомендують таким чином.
Викопати лунку глибиною десять-п'ятнадцять сантиметрів і діаметром в два рази більшим, ніж у стаканчика з рослиною, усередині її зробити ще одну, трохи більше величини горщика, помістити в неї саджанець і засипати землею. Перша велика лунка залишається відкритою через два тижні. Як тільки рослина добре приживеться, засипати все поглиблення. Це робиться тому, що засипане стебло відразу дасть додаткові корені. Це призупинить зростання всієї рослини. Якщо рослини для теплиці витягнулися до метра, висадити її так, щоб верхівка була не вище тридцять сантиметрів над ґрунтом. Зробити це так: за кілька днів до висадки обірвати все листя, що знаходяться нижче залишеної надземної частини. У теплиці підготувати канавки глибиною шість-вісім сантиметрів на довжину висаджуються рослин, враховуючи, що тридцять сантиметрів не заглиблюються. На кінці зробити поглиблення для горщика з коренем, переросла розсаду розташувати в канавці, трохи закріпити дротом або дерев'яною рогаткою, корінець помістити в зроблене поглиблення і засипати землею, трохи утрамбовуючи. Над канавками натягнути шпагат або дріт на висоті нуль цілих п'ять десятих м і вільно закріпити на ній решту стебла. В закінчення роботи полити всю канавку. Слід звернути увагу на те, що не можна поглиблювати борозенки. Корінь зі стеблом може загнити і рослина загине. У відкритий ґрунт витягнулася розсаду висаджувати похило, подібно тепличному варіанту. Різниця в тому, що над землею потрібно залишити п'ятнадцять-двадцять сантиметрів рослини. При використанні занадто перерослого саджанця має сенс розділити його на дві частини. Одна частина з коренем і п'ять-шістю листочками висаджується відразу, а інша поміщається в ємність з водою. Через деякий час на ній з'являться корінці. Коли вони виростуть до двох сантиметрів, рослини готові до посадки. Виростити добротну розсаду, звичайно, дуже клопітно, але ці турботи не пройдуть даремно. Рослини, виплекані своїми руками з самого насіння, неодмінно віддячать найкращими плодами.